Шановні мої глядачі, я вас вітаю. Знаходжусь я в селі Ярешки, як бачите. Село цікаве, зараз я про нього вам розповім. І як в останніх моїх багатьох відео, я вам постійно чомусь розказував про селище для переселенців з Чорнобиля. На даний момент я в такому ж селищі і знаходжусь, але сьогодні трошки зворотній бік. Зазвичай там, де є селище для переселенців, там було старе село і нове село. І в даному селищі збудували школу, збудували магазини, збудували будиночки для переселенців. Але ж були ще ті будиночки, які люди будували самі. І сьогодні покажу вам будинок, який збудований господарями особисто. Переваги, а може і не переваги, ну це кожен вирішить для себе сам. Там, де будиночки для переселенців, там діляночка 10-12 соток, не більше. А будинки, які були обжиті і побудовані раніше, ніж селище, у них площа ділянок, ну, скажімо так, 70 соток, плюс можна по сусідству ще 25 купити або взяти в оренду. Будиночок на краю села. Я зараз, як завжди, проїдусь по селу, трошечки вам все покажу, розкажу. По цій дорозі навіть їхати краще, не так відчуваються якісь ями. Пісочна дорога. І запам'ятовуйте цей гаражик, тому що біля нього нам треба повернути направо. Шановні глядачі, я вам наголошував, що можна додатково прикупити 25 соток ось з правої сторони. Кому цікаво, ми вам додатково про них пізніше розкажемо. Це окреме подвір'я, окрема адреса, і знаю, що ця ділянка продається. А ми з вами доїжджаємо до будиночку, який ось по правій стороні. Не завжди все вдається зробити за один день, майте на увазі. Кому цікаво, звертайтесь, будь ласка, за допомогою, я вам завжди з задоволенням допоможу продати будинок. На що особисто звертаю увагу? Це вуличка тупікова і далі проїзду немає. По лівій стороні городина і по правій стороні вся територія подвір'я, якого ви бачите. Подвір'я тут доволі-доволі немаленьке. Земельна ділянка приватизована, двома кадастровими номерами, 25 соток будівництво і, по-моєму, якщо не помиляю, 61 сотка для ведення особистого селянського господарства. Можна далі сказати, що пішла жива загорожа, хто захоче, собі загорожу набудує. Але так як вулиця тупікова, так як у людей практично всі подвір'я тут не обнесені нічим, тільки от дороги стоїть фасадний паркан, тому кожен для себе прийме рішення, що він хоче робити далі, чи залишати так, як є, чи щось облагородить. Як бачите, ось вже розпочинається сусідня територія, у нас будиночок.
Літня кухня з газом. І ось заїзні ворота. Тут можна обладнати собі паркування для автомобіля. Ось прямо заїхали, вперлися в хозбудівлю, і по лівій, по правій стороні можна поставити опори і зробити навіс для авто. Але це по бажанню кожного господаря. Що ж, давайте зайдемо на подвір'я і на що ми з вами звернемо увагу. Перше, що це будинок доглянутий. Ну, як на мою таку зараз особисту думку. Будиночок намагалися і фарбувати, і штукатурити, і прибирати, і наводити порядки. І дівчата молодці, прийшов, попросив, що позагрібайте, позагрібали, понаводили, ну, такий косметичний стан. І що ж, уже приємніше вам його показати. Підведено газ, ось як бачите, труба пішла. Спочатку труба заходить у літню кухню, там стоїть лічильник, газова плита і переходить у будинок. Зараз все поступово буду показувати. Давайте. Ну що ж, на що звертаю увагу? Навкруги будиночку зроблена обмостка. Батьки молодці старалися, наводили порядки. Бачу, що будиночок навіть укріплювався фундамент. Я не знаю, чим він був спочатку так вилитий, чи це будинок обложений, чи він зразу так будувався. Але видно, що висота підлоги у будинку повинна бути вище, чим рівень земельного покриття. І я думаю, що тут кругом підлога суха і ніде зовсім пошкоджень немає. Ну, тобто трухляча там і грибка. Я думаю, ви це в будинку побачите. Ззовні по цеглі дивлюся, поштукатурено, дерев'яні вікна і шиферний дах. Давайте зайдемо і зразу з вами ми піднімемося на горище для того, щоб оглянути стан покрівлі. Хто скучив за горищами, дивіться, тут бачите, як уже є зразу вбудована така місцева власна драбина. І полізли, подивимося, що там на горищі відбувається. Так, ну що ж, давно я вже по чердаках не лазив, по горищам. Ха, рубіроїд є. Доска побита майже встик в стик. Це говорить про те, що якщо ви захочете вдруг перекрити дах, вам буде набагато легше це зробити. Шифер ніде не пошкоджений. Дерев'яне перекриття, дранка зверху, дранка знизу. По стропильній системі. Система, всі досточки ціленькі, рівненькі. Ось навіть одну, я дивлюся, міняли. Видно, що вона відрізняється, мабуть, будинок перекривався. І не тільки там міняли. Ось іще раз, два, три, чотири, п'ять, 6-7. Угу. Так, будинок перекритий. Я думаю, за цього і лежить такий свіженький рубіроїд. І деякі балки були замінені. Ну, можливо, їх там були пошкоджені, не знаю. Але шашелі я тут ніде взагалі не бачу. Так що по горищу в мене хороший відгук. Спускаємося у будинок. Ну що, глядачі, я вам показав горище. Тепер давайте йти по будиночку. Так як на вулиці зараз світло, але у нас, самі розумієте, є блекаути, то мені приходиться використовувати отакі ліхтарики для того, щоб вам показати кожну кімнату. Ми попадаємо у верандочку, яка до будинку добудована. І на даний час дана верандочка є холодною. Але так як я раніше також займався будівництвом, зараз не вистачає часу на будівництво, то я зразу своїм поглядом заходжу і звертаю увагу, що б я, можливо, робив би в даному варіанті. І понімаю, що і аналізую, така велика віранда на даний час новим господарям і мені вона б не була потрібна. Вона не отоплюється. А значить, що б я зробив би? Я б її переполовинив би. Тут би оставив би холодну вірандочку, а ось тут би з даної сторони якраз би зробив би санвузол. Чому іменно в даній локації? Тому що на подвір'ї у господарів є свердловина. Дана свердловина глибинна, з поверхневим насосом, насосна станція. І од неї виходить гусачок он на вулиці, щоб водичка бігла. Попробуємо зараз. Да, водичка вже спущена, зараз не буде бігти. І ось, як бачите, саме таке буде вигідне місце для того, щоб тут обладнати санвузол. І оцього санвузла можна спокійно хоч в сторону дороги робити каналізаційну яму, хоч в сторону городини. В кожного буде своє бачення і бажання. Давайте рухатися далі по кімнатам. До речі, шановні мої глядачі, я заставив тут господинь, щоб вони всі лампочки поміняли на потужні і повкручували. Але, на жаль, світла нема, то ми викручуємося як можемо. Ходімо, будемо все оглядати. Раніше, так як це був центральний вхід, да, тому що веранда добудована, ми з центрального входу попадаємо в таку коридорчик на даний час. Із цього коридорчика можна піти прямо в кімнату, направо в кімнату і наліво люди обладнали тут собі кухню. На кухні поставили газову плиту чотирьохкомфорочну 50 на 50, 90 висота. Парапетний газовий котел, який з вулиці повітря бере, на вулицю викидає, і тут морочиться з димоходами не потрібно. Там таке, ніби як сопло на вулиці стоїть. Автоматика в котлі Євросіт, вона дуже гарно працює, дуже легко її обслуговувати, це є перевагою. Дана система опалення працює на уклонах, тобто, як бачите, металеві труби. А це говорить про те, що на випадок повного відключення електроенергії Цей котел працює без електроживлення. Взагалі. Хоч світло є, хоч нема. Тут навіть зараз, як бачите, немає насоса. Його вивімкнули і він опалює будинок. Але хто захоче, щоб швидше прогрівалася система, ставте тут додатково насос, у вас тоді батареї будуть швидше і краще прогріватися. А ми з вами зараз рухаємося далі по кімнатах. І на що ще звертаю увагу, що дана перегородка, вона взагалі не сильно капітальна. Мабуть, цеглина наруба лежить. Тобто при бажанні можна оцю перегородочку прибрати, можливо, збільшити таким шляхом кухню, а можливо, там щось інше придумати. А можливо, ви захочете тут обладнати санвузол, а туди перенести у віранду кухню. Це можливість є. І, до речі, з свердловини вода заходить у будинок. Це також є гарною перевагою. Що ж, давайте йти далі по кімнатах. Ну що ж, глядачі, вибачте, правда, що під ліхтарик. Капітошку, мабуть, виключу, щоб вам не бігало по стінах щось цікаве. Але, заходячи в дану, можна сказати, кухню, тому що тут є велика піч, піч серце будинку, Ромчику Коталу тобі привіт. То з даної кухні можна ще обігрівати грубу, яка уходить в стіну і обігріває ще дві сусідні кімнати. <coughs> Це для тих, хто переживає, чи як переживуть блекаут. Піч повністю робоча. Я її відкривав і дивився, що там навіть ще бабуся і пепел не почистила. Дівчата взяли, закрили, не знаю чому, але я звернув увагу, що ця піч повністю в робочому гарному стані. Як бачите, ще вон всі знаряддя для печі лежать. Підлога тут дерев'яна, вікна дерев'яні, стеля висока, вона поклеєна шпалерами, стіни також поклеєно шпалерами. Рушнички, хто захоче, може познімати, тому що це такий був сільський стиль. І отам на другому поверсі на печі можна обладнати двохспальне ліжко з підігрівом. Тому я бачив дуже часто такі варіанти. Жаль, я зараз не можу попасти в той будинок, але мені дуже сильно сподобалось двохспальне ліжко. Тим паче, коли ви спите на підвищенні, то там зверху піднімається тепло і можна в будинку сильно не натоплювати на ніч. Ну, це, скажімо так, хто як хоче, так і економить кошти. А тепер ми з вами зараз будемо рухатися ще в сусідню кімнату. І по даному плануванню можу сказати, що якщо ці двері залишать зачиненими, а в коридорчику двері відчинять, то дана кімната залишається як ізольована. І для сім'ї, де живуть там батьки і діти, це дуже хороша перевага, щоб друг другу не завіжати біганиною через кімнату. Можливо, тут там дитинка спить, То можна там тими дверями раз і пробігти. Ну що ж, тепер, шановні, давайте пройдемося і звернемо увагу на кімнату, яку господарі називають зала. В залі у людей косметично все приємно. Все, що ви бачите на відео, от шкаф, стіл, сервант, стільчики, навіть телевізори і диванчик. Все господарі залишають. Тобто по будиночку, як ви бачите на відео, заходь і живи. А ми з вами звертаємо увагу, що отам двері, про які я вам розповідав, тут одне вікно попадає у холодну віранду, з нього менше буде прохолоди йти. Два вікна дивляться до вулиці. І вікна у нас двойні дерев'яні, вони дуже добре тримають холод. Тому, ну, хто не любить металопластикові вікна, ці вікна хоч і не сучасні, але вони більш природоефективні. Одних менше шкоди для здоров'я, скажімо так. Кімната не маленька, висока стеля, дерев'яна підлога. Ніде не відчуваю, щоб щось десь прогибалося і скакало. І давайте зараз вам ще покажу вон ту дальню кімнату. А тепер, глядачі, давайте зайдемо в дальню кімнату і тут звернемо увагу на невеличкий такий місцевий скарб. А іменно ось ці подушки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і величезні перини. Я вам скажу по досвіду. Замовляєте людей, хто трусить подушки, і вони вам із цих 7 подушок зроблять добрих 12, це точно. Вони будуть менші, більш будуть комфортнішими, розмірами 40 на 50. Ну, точно знаю, що у вас це вийде. І ще й вони їх перетрусять, перефільтрують. Але хто це буде робити? З часом зацікавитесь, дам номер телефона. Це була така минутка реклами не для себе. По даній кімнаті одне віконце, такий старенький гардероб, стіни шпалери. Цей угол намагався колись дати якусь невеличку осадку, все ж таки будиночку 50 років, вон видно по шпалері маленька тріщинка з'явилася, але ж не критична. Хто напише коментар, що будинок там старий, да в цьому будинку ще можна 100 років прожити. По лівій стороні, он, як бачимо, є плита, та, яка топиться з тієї сторони, де велика піч стоїть. І якщо її топить, вона буде обігрівати ці дві кімнати. Але якщо вікна, двері відкрити двері, то буде й туди тепло уходить. Скриня. Кому треба дерев'яна скриня? Український натуральний шкаф. Раніше такими користувалися. Таких тут дві. Кому треба, звертайтеся, ми вам продамо.
Ну що ж, шановні глядачі, це ще ж не все. Я вам намагався показати будинок із середини, а тепер я зараз іду і розповідаю вам все, що відбувається по вулиці. Тому що треба ж для вас різноманітність якусь показувати. Про літню кухню і про господарський блок. Я думаю, це також потрібна і важлива інформація. Унікальний погреб. Таких погребів я не бачив. Да, тут треба трошечки пригнутися, поклонитися нашому погребу, і потім в нього можна залізти. Він повністю обкладений цеглою. Як бачите, тут стоїть драбина, розвертається, спускається. Але я думаю, що хто захоче, той може і зробити ще даному погребу шию. Підступитися до цього погреба можна з тієї сторони, з цієї сторони, хто де як захоче. В літній кухні у нас є газова плита, щоб на вулиці можна було щось готувати. До речі, там ще одна двохкомфорочна стоїть. Це в нас спуск в погріб, трошечки ніби як заважає. Такий припічок виходить. Ну, так у нас тут навіть холодильник стоїть. Ну, в общем, не знаю кому як, ну в даній літній кухні поготувати якусь консервашку на зиму місця повністю вистачає, щоб у хаті не створювати якусь там парілку, шмалілку і так далі. Проходимо далі, звертаємо увагу, що далі в нас там сусідів немає. Можна використати ті всі чагарники для майбутнього спалювання дрів. А для тих, кому хочеться на подвір'ї поставити всередині подвір'я автомобіль, я вже розповідав, що ось є місце, де можна припаркувати автомобіль, заїхати он ті ворота невеличкі, і тут додатково можна зробити навіс для авто. Біля даного хозблоку є у нас трошечки запас дрів. І он навіть ракушняк. Цього запасу дров, який ви бачите, вистачить повністю на одну зиму. Так що, якщо ви купите даний будинок, я думаю, точно ви в холоді не залишитесь. Ну, як мінімум на одну зиму, так це точно. Старий будиночок треба буде розбирати. Бо я думаю, що він вже не потрібен. Але йолочка яка гарненька, ялинка така, соснушка. Так, господарський блок. У нас збудований із шлакоблоку. Він використовувався для господарства. Тут розділено на загороди. Давайте включимо ліхтарика і вам покажемо, що. Ось там, не знаю, стояла там коза, корова, кінь. І ще є там якась тваринка. Ось ще одна скриня, про яку я вам говорив, що її можна також використати як сільський інвентар. І дивимося по стелі. Да, стеля тут із-за того, що трималося хазяйство, вона така, ніби кажеться, страшнуватенька. Але тут стеля підбита в два слої. Ось один ряд і он ще один ряд досток. Я думаю, що даний хозблок ще постоїть довгенько. Хто захоче, можна тримати господарство.
А тепер пройдемося і глянемо на територію всього подвір'я. Тому що тут подвір'я, вибачте мене, навіть на коня, якщо садите, то кінь замахається бігти до кінця даного городу. Всю територію, яку ви бачите, я думаю, так буде краще вам видно, це все відноситься до даного подвір'я. Он межа раз, отам поле вже два, отам межа три. Кому треба буде матеріал для опалювання будинку, он по лівій стороні, будь ласка, йдіть, випилюйте, рубайте, косіть і готуйте собі на зиму. І навіть хто захоче, можна ще й ось цю велику ялинку теж в майбутньому приговорити. Ну це так, по бажанню кожного. Що нам каже Вікіпедія? 813 чоловік населення. Площа майже 3 квадратних кілометра. Ну, висоту над уровнем моря я не знаю, чи вона вам потрібна чи ні, але 127 метрів. І Ярешки – це у нас Київська область, Броварський район, мабуть, Березанська територіальна громада. Я так думаю, але точно не впевнений. Зараз треба в Вікіпедії подивитися. Да, Березанська міська громада. Ну що ж, поїхали, трошечки вам покажу село. Що ж, мої глядачі, в'їжджаючи в селище, можу сказати, що тут із траси основної три заїзних вулиці. Одна з самого початку села, і потім центральна вулиця, і отам в самому краю ще одна заїзна дорога, можна сказати, вже до старого села. Щось я слово село сьогодні багато раз повторяю. По лівій стороні видно, що всі в однаковому стилі будиночки побудовані, але ми їх сьогодні не беремо до уваги. Єдине, що хочеться сказати, що в селі все ж таки є школа. Думаю, що, можливо, сюди і нова пошта десь добралася. Якщо є школа, то є якісь і дитячі спортивні майданчики, а може це дитячий садок, не знаю. Он Укрпошта нас зустрічає, магазинчик. Попереду ми бачимо ще один магазинчик. На жаль, я не знаю, чи він робочий, чи ні. Ага, он правіше ще щось. Ми бачимо якийсь заклад. Видно, що він обжитий, доглянутий. Люди там щось роблять, тільки що точно не можу нічого сказати. Розвернуся. Нове село я, на жаль, вам показувати не буду. Я вам просто зараз виїду до центрального заїзду, покажу заїзд в старе село і покажу, який там є магазинчик. Поїхали, подивимося.
Як я вже говорив, мої шановні глядачі, що в село тут три заїзди. Ось перший заїзд, якщо їхати із міста Березань до села. Ось центральний заїзд до села Ярешки, з якого я вам розпочинав розповідь про село. І ось тут Згурівка, Ярешки і Нова Олександрівка, то у нас поворот наліво до совхозу і до старого села Ярешки, у яке ми з вами заїжджаємо. І їдемо по старому селу для того, щоб я вам трошечки про його показав, а ви вже для себе зорієнтуєтеся, чи вам підходить таке селище чи ні. Давайте проїдемося, на що звернемо з вами увагу. Вулиці освітлюються, інтернет по опорах є. Вже, мабуть, немає такої точки в світі, де немає інтернету. Кругом він є. Газопостачання. Село газифіковане. І ось по правій стороні ще є один діючий магазинчик. Не знаю, правда, що в ньому продається. Не можу зайти подивитися, але бачу, що він працює з 7 до 14 і в неділю вихідний. Думаю, що хліб, м'ясо, сало та ковбаси купити можна. Але це по бажанню. Тут в старому селі дорога розходиться в два напрямки. Он на праву сторону можна їхати і на ліву сторону. То ми їдемо наліво. І зараз ми приїдемо до нашого будиночку, який я вам сьогодні буду презентувати. По цій дорозі навіть їхати краще, не так відчуваються якісь ями. Пісочна дорога. І запам'ятовуйте цей гаражик, тому що біля нього нам треба повернути направо. Шановні глядачі, я вам наголошував, що можна додатково прикупити 25 соток ось з правої сторони. Кому цікаво, ми вам додатково про них пізніше розкажемо. Це окреме подвір'я, окрема адреса, і знаю, що ця ділянка продається. А ми з вами доїжджаємо до будиночку, який ось по правій стороні. Жили тут вік господарі, самі його будували, і його я вам сьогодні, а може навіть уже завтра по сонячній погоді покажу. Не завжди все вдається зробити за один день, майте на увазі. Кому цікаво, звертайтесь, будь ласка, за допомогою, я вам завжди з задоволенням допоможу продати будинок. Що ж, мої шановні любі глядачі, Сьогодні я що міг, те вам розказав, показав. Ще раз наголошую, що ціна даного будиночку у мене на сайті Роман Щербаков. Можете на мене підписатися на сайті OLX, Домрія. Я всі свої оголошення розміщую регулярно, систематично. На сайті є категорія проданих будинків. І ви можете бачити, якщо ви на якийсь будинок придивилися, а він уже в категорії проданий, то вибачайте. Вартість даного будинку буде, як завжди, або в описі під відео, або в мене на сайті, або на сайті OLX, на сайті Домрія. Яким ресурсом хочете, таким і користуйтесь. Також я зараз намагаюся зробити групу в Viber, в Телеграмі. Хто захоче, теж підписуйтесь. Що, шановні мої любі глядачі, зараз беру обладнання і роблю для вас фотосесію. За погоду вибачайте, як міг, так і показав.